Російська армія обстріляла Ворожбу на Сумщині. У Сумах майстер безоплатно ремонтує дрони для військових. В обласному центрі дванадцятирічний хлопчик займається волонтерством. Вночі шостого лютого армія Росії двічі обстріляла Сумську область. Зафіксовано п'ять вибухів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Шалигінська громада зазнала ударів з артилерії, у Есманській громаді був мінометний обстріл.
Це один з п'яти пошкоджених російським обстрілом будинків у місті Ворожба. Замість даху – діра, скрізь яку видно небо. У ньому мешкав тридцятидев'ятирічний Сергій Ворона і його мати. Жінка отримала поранення, а сам Сергій загинув.
Воно дуже все швидко пройшло. Ми ж потім одразу повибігали сюди. Я до сусіда підійшла, він вже все, його одразу вбило. Я йому пульс пробувала, в нього пульсу вже не було.
Чую отак, бу-бу-бу-бу-бу, як з пулемета крупнокаліберного. Бува, стріляють, як дрони летять. Бу-бу-бу-бу-бу. Я глядь, голову підняв. На той стороні, а там ото де кущі, за кущами вспишку таку побачив. Я прибіг сюди, Сережка лежить, ну вже хекав. У нього просто із носа кров, з ушей.
Поруч із подвір'ям розбита автівка. Нині її прибирають з дороги. Машина належала загиблому чоловікові, говорить пан Василь.
Отож він стояв, капот відкритий був, стояв возле капота да, і спиною ж до того, ну, до взриву. А взрив буквально там три метри.
Вибухи у той день чули з самого ранку, згадує колега Сергія Павло.
Починаючи з дев'ятої години були вибухи сильні. Тому, як кажуть, поїхав він додому, щоб безпечно, щоб будь, тому що на вулиці неможливо було. І завжди ми після цих вибухів, як кажуть, созванювалися, цілі, не цілі, живі, не живі, слава Богу. Але коли після вибухів я йому почав писати, телефонувати, ніхто не відповідав. Потім дізнався я сумну новину.
Загиблий працював провідним інженером у Білопільському відділенні однієї з телекомунікаційних компаній понад п'ятнадцять років, згадує його колега.
Хвилин тридцять пройшло, як я з ним поспілкувалася, все. І, ну, ще кажеться, що ось він зайде, він позвоне, він щось спросить.
У Сергія Ворони в Ворожбі залишилася мати.
Хороша людина, сім'я порядна.
Поранення внаслідок обстрілів отримав ще один мешканець Ворожби.
Його у спину осколками Поранило. Казали теж, що в лікарні.
Наразі у Ворожбі усувають наслідки російських ударів. За словами міського голови Андрія Друщенка, у місті відновили подачу електроенергії.
Я думаю, до кінця цього дня частково приведуть до ладу ті житлові будинки, газові служби та електро ПАТ «Сумиобленерго», Білопільський РЕМ і Білопільське це газогосподарство свою роботу зробили. До ранку вже було відновлено електропостачання. Вчора було полагоджено газогони.
За словами Андрія Друщенка, до повномасштабної війни в місті мешкало вісім тисяч триста людей, з них приблизно тридцять відсотків нині виїхали. Діана Крахматова, Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.
Оце ось теж штука за полтора ляма гривень, яка пострічала дерево, мабуть, або землю, не знаю. Що саме печальне, що щоб поміняти оце маленьке кріплення, треба поміняти пів дрона. І виходить, то самі, самі галімі.
Руслан, майстер з ремонту дронів, демонструє трофейний російський безпілотник ді джей ай «Матріс». Його Руслану надіслали бійці відремонтувати. Чоловік не показує власне обличчя з міркувань безпеки, а от колекцію дронів погодився продемонструвати. Деякі з них підуть на запчастини, інші, каже Руслан, полагодить для фронту.
Ось остання коробочка дронів. Навіть в такому стані з дрона ще можна щось витягнути.
Пошкоджені безпілотники, що надсилають військові, Руслан ремонтує безоплатно.
Роблю ж по принципу, присилаю дрона, я дивлюсь, що з ним не так. Якщо можна щось восстановити, восстанавливаю. Якщо ж ні, кажу, скільки це коштує, тобто чисто вартість запчастини з доставкою. А за роботу или щось на розборку ненужного, или хавчик. І приписочку всегда. Тушонка, сухпайки рулять.
Нині в квартирі у Руслана близько півсотні різних дронів, від найпростіших еф пі ві до більш дороговартісних моделей.
Оце трошки подорожча штука. Це якраз тридцять, чисто тридцятий матрас. Його пробили пулею і насквозь пройшло, тут датчики накрились.
Приблизна вартість дронового обладнання, що знаходиться нині у Руслана, понад два мільйони гривень. Пакунки з безпілотниками та запчастинами до них скрізь по квартирі.
І воно должно після цього робити. Це щас небагато. Бувало так, що оці всі проходи, де ми йшли, все повністю в коробках. На прошивку, на ремонт, на прошивку, на ремонт. Там взагалі паковано то дронів стоїть штук двадцять, мабуть, мавіків третіх різних. Це під восстановку, під, під відновлення напередок. Поїдуть, чуваки йдуть в наступлення, проїбають свої дрони, а, а потім йдуть обратно, собирають ті, що на, на полу валяються.
Чи свої, чужі, без різниці. Я їх потім ремонтую і відправляю обратно.
Працює майже без вихідних, ділиться Руслан. Вдень ремонтує техніку в майстерні, після роботи ж береться лагодити безпілотники для Збройних сил.
По суті, в мене життя – це робота, дрони, трошки сон.
Руслан згадує, з лютого дві тисячі двадцять другого хотів хоч якось допомогти військовим. Спочатку за ремонтом зверталися два-три рази на місяць. Потім, згадує, спрацювало сарафанне радіо.
Пішло-поїхало, потім вийшла тисяча перша прошивка, і дрони поперли пачками. О! А це більша часть тисяча перша прошивка. Вони приїжджають пачками, мене вже е, чуваки на пошті стали ненавидіть.
Ремонтує Руслан і російські Б П Л А. З ними варто бути особливо обережним, каже майстер.
А це трофейний російський дрон. Я його ще не, не вскривав, її не стаю, не запускаю без вскриття, тому що я не знаю, що там може бути всередині. Ось в цьому місці вирізаний шматок пластика всередині, стоїть патрон, стоїть акумулятор і виведені два контакти сюди. Тобто, в случае, якщо витягують флешку, я так поняв, то він просто взривається. Тобто можна поки не уб'є, але покалічить. І такі подарки від русських.
Найчастіше дрони ламаються через недосвідченість оператора, розповідає Руслан, але є й стандартні для них пошкодження.
Після удара, в основному, бо камера висить отут, це <clears throat> для приміру. Не звідси, звісно, камера висить десь отак. І після удара, то есть вона ж тяжола, дрон падає, воно виламує. Може рвати повністю шлейф, як в даному случаї, рвати цю рогатку, ламати цю часть. Це саме розпространене. Я сильно надіюсь, що він не захоче улітати додому.
Безпілотники, говорить Руслан, ремонтуватиме й надалі, поки в цьому є потреба для українських бійців.
Ідеально парапланер.
Діана Крахматова, Сергій Коваль та Андрій Крамченков. Суспільне новини. Суми.
Маскувальні сітки, кавери та вироби ручної роботи виготовляють волонтери одного з осередків благодійного фонду «Ми тут. Північний форпост». Наймолодшому волонтеру Євгенію Чепульському дванадцять років. Хлопчик розповідає, навчається в сьомому класі і понад півроку займається волонтерством. Додає, пишається тим, що допомагає українським військовим.
Ми плетемо сітки, і я почав робити кавери. Якщо навчитися, це, то це легко.
Ідею пошиття каверів для військових підгледів в інтернеті, ділиться юний волонтер.
Ось один із таких каверів. Ми його шиємо для касок, щоб надягати на каски, і шити його десь півдня.
Душа радіє, що у нас є такі діти. Е, Він просто унікальний. При його віці він вміє все. І от я ж кажу, і було величезне здивування, коли вони з Ірою, з Бузовською, дивлюсь, тягнуть машинку з, зі складу. Вона стояла у нас, ми не використовували. Я питаю, що ви хочете робити?
Е, Іра каже, Женя вирішив шити кавери. Це була абсолютно його ініціатива. Щоб знайти таку дівчинку, то у нас би почалась нова українська нація.
Дорослі волонтери прагнуть всіляко підтримати хлопчика, додає Ольга Звада. Саме під її керівництвом хлопчик опановував мистецтво виготовлення каверів.
Він освоїв усі види діяльності нашої: плести сітки, зв'язувати її, зв'язувати, скручувати сітку. Це, а потім у нього появилось, коли принесли нам оці кавери, у нього появилося бажання зробити нам самим такий ковер. І ми, він сам, ми розмітили з ним усе, розмічали, він старався, оце його все рисуночки, він сам як технолог у нас займався, розмітили, і йому дуже хотілося зшити перший ковер.
За майже два роки роботи осередку волонтери сплели понад двадцять тисяч метрів квадратних сіток, розповідає Ніна Одарченко. Додає, свій посильний внесок у цю роботу зробив і Женя.
Літом прийшов до нас Женечка. Я йому показала, як треба плести сітки. Він бистренько це все на ходу схватив. Даже лишніх питань не було. Дуже гарний хлоп'я.
За словами Євгенія, займатися волонтерством і допомагати Збройним силам України він планує і надалі.
Щоб тільки ми перемогли.
Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.